И всем привет, с вами я Зуріхоч, и мы будем играть в Майнкрафт. Конечно же, помните, як я сняв Майнкрафт э, Poppy Playtime Chapter три? Ну, або перевод «Пора ігри з маком», часть третя. Ну, там вроде бы третя вона. Ну, третя написана. Написано третя, а, игр... а эти непонятно с какого. Там якісь другі монстры. Опять у меня скина нету. Зара... А, точно, я ж когда обновлял версию, то у меня скин пропал. Короче, что там меня той світ залагал. И, а я заходил, у меня тупо телефон отключался, опять раз заходил. И я еле зашел. Ладно. Есть одна зараза, когда, когда я сняв вже ж відео, то побачив, скільки в мене хороших просмотрів. Це заради вас там багато так просмотрів. І лайків нормально. І аж чотири подписчика набралось. Дякую, дуже я радий. Він рішив скомунибздить моє відео. Ну как скомунибздить? Він скачав той мод і сам решил посмотреть. Ну це как бы не считается, що він скомунибздив, а може і скомунибздив. Так, це я строю карту. Вот. И я офигел, когда я видео посмотрел, оказывается, картон це мультяшний, я забувся, ё-моё. Картон це мультяшний, но це моя карта сейчас где? Це я десь понятно где появився. А где? А, точно, все. Як отсюда выбраться? Як отсюда выбраться? Ну, тут железная дверь стоит. Короче. М. Так, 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 так. Оказывается. Ладно, потом застрою. Оказывается, то що. Так, усё моя карта. Ну, це я строил, я думал це построить, но воно фигово получилось. Типа домик там, да где, где все сидят, эти рулетки. Ну ладно, картон. Усё. Оказывается, оказывается, их можно приручить, я офигел. Вот, например, этот кетнеп мультяшный. Берем хлебушек, хліб. Так, давай хліб. Хліб. Вот у нас хліб. Помните, когда я его ударил, у мене замочив. Так подходим. Хочеш хлеба? Жри. Жри хлеба. Опа, він приручився. Заходимо в налаштування. Вот. І це дуже класно. Знаєте чого? Бо, бо це тобі, вам буде допомагати. Конечно. Е, вийди, вийди, вийди. Вийди, вийди. От, він почав мочити. Якщо я ударю, ось все. Він мене не буде бити, бо я типу приручив. Якщо я. Фас! Кот, фас. Все. Овечке жопа, потому что за нею. Не понял. Сожрать її. Сожрать, фас.
Молодець! Красава! Все. Но, якщо я буду приручу, наприклад, ну я хочу, щоб, щоб Кетнеп сожрав до, е, м, щоб Кетнеп сожрав Догдея. Фас. Фас сказав. Фас! Ладно, пофіг. Но, якщо я приручу, наприклад, хопі. О, б'є, б'є. Хопі хоп, хопі хоп скотч, ну вона нічого не буде робити, тому що вона, типу, с- ну, вона нічого не буде робити. Ну, якщо я не- піду ударю курку, вона нічого не буде робити, тому що вони, типу, боягузливі. Ну, я ще ударю одного, він тупо тікать буде, а вона не буде бити. Потому що, ну как, вона, вона не вбиває. Ну, тупо э, мирный моб, которого можно приручить, и все. Де? От, наприклад, от оце ось защитник номер один. Якщо долбануть осла, все, ослу габела. Ви бачили, скільки він урона наносив этот кетнеп? Угу. Все, короче, габела він. Він всіх буде розносити. Ну, у нього, конечно, не так багато хп, як, конечно, хотілося. Так, давайте я чуть-чуть покажу свою карту. Ну, прям чуть-чуть. Там прям вона недоработана, це ультра альфа бета ультра альфа версія, потому що я її не доработав. Давайте зараз получу. Так, оце, оце нафіг не надо, я потом усе удалю. Ну, може, когда-то ще сделаю. Ну, ладно. Оказывается, вот это вот химерні дошки. Я ба... Я, я чужбан, я забувся. Химерні дошки, це ж заду там этот. Я думав, що за нові этот. Давайте сюди спустимося. Гравця залізний голем доб- добив кетнеп картон. В смысле залізний голем? А, понял. Понял. Окей. Так, мы тут появляемся. Це карта. Ну, ці ж, я не знаю, что они тут делают, наверное. Вот, тут есть такая все зараза. Ну, просто можно посмотреть. Ну, тут появляется, тут я чуть-чуть декорков добавлял. Вот тут, э, тут я, ну, догадайтесь, що тут зробили з ним. Короче, тут під, піджеєм. Ця карта будо... побудована Зурі Хоч. Ну, це мною вона побудована. Це карта Пора ігри з маком, частина третя. Я її сам придумав. Ну, я ж не буду, я ж не знаю, яка там четверта часть, то я сам буду своєю головою придумувати. Тут будуть монстри із третьої часті та нові монстри. Написано третя частина, а монстри, яких навіть не существувало. Геніально. Ну, ні, ну це може просто з третьої часті, но тільки вони цей, типу, як мені в коментарі написав Хагіплей, сказав, що вони, типа, фанатські. Тільки не сказав, хоча, да, сказав. Короче, ти такий появляєшся, ля-ля-ля, і заходиш вот сюда.
Тут должен был рычаг, чтобы включать вот эти фонарики. Ну, п- п- погано случилось, когда я включал, выключал, ну, выключал його, тут появлялись монстры. Мені, мені пришлось сразу їх включить. Ну, це типа тут ти появляєшся такой, ля-ля-ля, ля-ля-ля, все хорошо. Ну, тут ти знаходиш. Це швидкість два. Точно пригодиться. Прям дуже пригодиться. Усьо, тут полочки є. І тут на якій-то полочці, де вони? Десь тут на, по, на полочці є этот. Усьо. І тут рычаг лежить. Ну, тут на полочках игрушки лежать. Poppy Playtime там. Все, открываем. Вот тут ты должен прыгнуть. Якщо. Ой. А ну. Блин! Поломала тільки. Ладно. Сейчас я зайду в виживання і покажу, що случиться, якщо такой: "А, я нубик, я упав". Все, і тут тебе газ убиває кетнепа. Ну только что-то він тупе. Алло. Что за фигня? Алло! Ладно, оно должно работать. Я потом это все доделаю. Просто я ничего не... Когда ты должен туда падать, там типу э, вилітають зілля моментально по шкоду хмарні, типа вони остаються ще на три минути, там, ой, на три секунди, на п'ять секунд остаються, тобі ще урону носять. Типа газ, він розовый такой. Ну, це почти уже конец. Ты такой, такой, ля-ля-ля, наконец-то. И тут ты открываешь дверку. И тут вот такая <clears throat> габела. Я хотел сделать такую огромную, типа, пещеру, там, где будет ты, когда едешь в третьей части на вагонетке, чи як воно там, едешь на трамвае там, тобі розкажуть там і плейкейр, и там, короче, такая огромная железная штука посреди большой пещеры. Капець. Ну я хотів це зробити. Потім я подумав, ну нафіг, це дуже довго буде. А потім подумав, якщо це не зроблю, то как бы, ну ладно, думаю. Якщо я ж написав, що це четверта часть, то це означає, тут не должно бути третьей части. Вообще. Пока. Ну, хотя ладно. І ще я офігів. Другий момент, когда я офігів. Когда Хагіплей, да, Хагіплей, я сидів, дивився, офігел. Він, я, він сів тупо в этот. Как ты сів в этот поезд? Я сюда не міг сісти. Оказывается, сюда возможно сісти. Как? Как туда сісти? Як, як він сюда сів? Как ты, читер, сюда сів? Ладно. Как ты туда сів? Може нас... Как ты туда сів? Чё? Короче, ладно, вот сюда вот так поставлю.
Ну, представили, що ми тут. Ї- Ля-ля-ля, поїхали. Ну, тут, ну, тут как-то можна їхати. Ну, як, я не знаю просто. Ну, как сюда сісти? Опа! Виба- Опа, драйв. О! Офигеть, воно ще ходить. На-на-на-на-на. Вау, прикол. Класно. Так, такой. Давайте зробимо так. Оця ось зараза, вона, воно прямо на крипова. Е, е, Короче, в чому прикол? То, що вона, типу, всіх буде вбивати, вона недобра. Ротик в неї відкривається. Якщо і так бачиш, ну, е, опа, на, не відкривається. Потім, коли вона це, ну, сразу відкривається починає. По-друге, я узнал, каким магическим образом. Е, е, це, це ж цей, типу, чого мене не вбивали ці монстри? От тепер монстр Буба. Е, Буба, Буба, Нап, Чо, Напс, Чхапс, короче, как-то там. Вони мене не вбивав. Акселотль мене не вбивав. Короче, оця от зараза спаун Попі, вона тебе долбане, і ти, і ти розлітишся в різні сторони. У цей монстр Маус, е, Зурі хоч казав, що. Ой, блін, Хагі Плейс сказав, то, що він, типу, этот, м, <clears throat> фанатський. Так, і ще мене не вбивав Хопі, Хопі Хопскоч. І не вбивала, так. І ще Кікін Чікен мене теж не трогав. Чого, я не знаю. Логіка, чого вони мене не трогали? Я не знаю. Може, просто вони типу добрі, тому що у них типу добра эта, і вони типу добрі. Типу вони превратились в монстри, і вони добрі. Акселотль, ти що, читер? Ти що? А, ти що, мене хочеш вбити? Ні, мені показалось.
Prototype knows we're coming by now.
Ну все.
Try to escape, he'll kill you before you ever reach the front door.
Стоп. Э, э, подожди, я, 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 я сейчас помню, я сейчас буду вспоминать. Включаю мозг. Це фраза її. А, я понял. Це, короче, фраза, наверное, її з другої часті, коли вона, типу, ти, е, ти дуже хороший, я тебе не, ну, типу, на свободу тебе не випущу, ти должен нам помочь. Усьо! Вони до сих пор уже з другого дня його не можуть завалити. Ну, тепер усьо воно мене не трогає. Оце воно теж мене не трогає. Крафті теж мене не трогає. Кікін Чікен мене просто не трогає, просто пофіг на мене. Ощущение, що вони мене просто не бачать. Типу, я для них ніхто, просто гамно якесь. Так, от, наприклад, ти. О, він злякався мене, бачиш, да, який страшний. Якщо тебе ударю. Ага. Ага, мені кажеться, мені не поздоровиться. Він за мною йде, да?
Короче, понял. Та йди ти нафіг, я боюсь тебе. Це як його катнепи фас на нього. Фас, фас. Фас, фас, все, фас, грохніть. О! Свиня проти е, аксолотля і курки. Хто кого? Ага, дві свині. Ай, ё-моё, ж не в креативі, що за фігня? Напишіть коментарі, що мені ще робити, бо я просто це зняв, тому що я хотів сказати засранцу тому, который с- сняв цей мод, к- который я сняв, побачив, скільки в мене переглядів і підписчиків, сразу решил, сразу решил, не задумываясь, сразу снять. Подождіть, мені кажется, що Вардену буде капець. Варден. Давайте я напишу, як він там. Так, на, на. Ні, як він? Короче, Варден, де він? Де Варден? А, ось все. Так, давайте заспавним Вар. Ё-моё, ты чё орёшь? Так, ну звук стоит. Капец. Ну... Ну, я знаю, що вот эти вот монстры, вони безсмертні. Оце, ні, оці, наприклад, е, мультяшні, вони вообще не безсмертні. Долбанув один раз, нічого не здох. Вот тут самый опасный це тільки Кетнеп. Він всіх буде грохати. Ці вообще. А, ці вообще. Вони. О, страшно! А! Убіжали, короче. А Кетнеп чапалаху так дальше. У нього більше половини хп, нафіг йому це. Оця ось попі. Це, блін, капець. Во-первых, вона сильніша, ніж незерітчик, зачарований в чотири, короче, до хрена броні. Ударить її, все, і тобі габела. Тобі габела. Тікай, і, і можна тікати, потому що такой: "А що ти мені сделаешь? Ха-ха-ха". Опана, зомбака з трьох ударів лупе. Що ти мені сделаешь? Типа, вот теперь я не знаю, кто ты така. О, що ти мені? Нате! Опа, пол хп нету. Все, і ти, все, і габела тобі. От ка... Чо? Крыса ты! Где я? Що я? Що я тут делаю? А, це я в хаті Догдея. Тут, если я в хаті Догдея, то тут должен быть Догдей. Так що все тут. Ну, тут ты тупо должен, о, рычажок так включаешь, идешь там десь відкриваєш. Я вже не знаю, що снять. Де ти мені? Дебіл!
Нахрен! Ну я тебя ненавижу, зараза ты така. Я ж я ж думав, що я в креативі. І ля-ля-ля. О, кріпер! Я ж в креативі, мені нічого не буде. О! Потім вспомнив, що я це строїв, мені взорвав. Пол карти. Хорошо, що я не взорвався де, там, де я точно строїв. Зараза. Я бісився з цими деревами, що я садив. Я їх, я їх ненавижу просто садити, потому що. Що ти тут? Ах ти зараза, збіжала. Їх ненавижу садити. Я їх садив так, щоб типу ти не мог пройти далі. Ну тут можна пройти. Ладно, всім до побачення, з вами був. Е, Ой, який. Та я постоянно путаю Зурихоч Хагіплей. С вами был Зурихоч. Обязательно подписывайтесь на канал Хагіплея, потому что что-то він уже капец. Щось у нього як і було шістдесят один, так і є шістдесят один. Я сня... Сколько я... Когда я только этот э, канал создал? Полгода назад. А він создал год назад. І то в нього менше підписчиків, у мене сорок. Ну я не буду тут так хвастатися, типу, ну і ж ладно. Я хочу, щоб у Хагіплея теж хоча б було десь вісімдесят или вісімдесят п'ять. Можете так зробити? Будь ласка. І Хагіплей. Якщо ти будеш комунибздить мої ролики, то я нічого не зроблю. Ну как, ти не скамунибздив, ну вважається, що ти, типу, побачив мій ролик і ти вирішив посмотреть теж цей мод. Ну, хотя, хотя, цей мод теж багато хто смотрел, получается, я не, ти не скамунибздив. Получается, понятно. Ладно, до побачення. Якщо скамунибздиш мій ролик какой-то, например, э, я ховаюся от кого-то там, і ти теж ховаєшся від кого-то там, то я тебе забаню. Не знаю як, ну не попробую. Ладно, я якусь хрень сказав, до побачення. Та що за фігня? Якусь фігні намолот.